У дошкільному царстві, в Козельщинському державстві жили-були чотири садочки з казковими назвами: Два сонечка, Ромашка та Дзвіночок. Одного весняного теплого дня мешканці цих садочків зустрілися на зеленій галявинці, де й познайомилися. Мене звуть Незнайко. Я з Новогалещинського дитячого садка «Сонечко». А я дівчинка Зорянка із Козельщинського дитячого садка «Дзвіночок». Я представляю Лутовинівську ромашку. Знайомтеся, я із Бреусівського сонечка. В іграх та розвагах вони провели свій день. І ось Незнайко сказав: сьогодні вранці я від своєї виховательки почув цікаве слово І К Т. Та ще й вона додала, що це ми використовуємо нашому сонечку. А що це таке? Можливо, це інновації, креативність, творчість? Я гадаю, що це ігри, комп'ютерні танчики. А я вважаю, що це іноземні круті телефони. Та ні, це ігри, казки, танці. Доки йшла розмова, наступив вечір. І десь далеко-далеко на горизонті з'явився вертоліт. Він наближався все ближче та ближче. Так це ж Знайко прилетів. Я чув вашу суперечку і хочу зауважити, що І К Т – це інформаційно-комунікативні технології.
Ось як! Так у нашому садочку ці І К Т на високому рівні. У нас є комп'ютер, ноутбук, Wi-Fi покриття. А також ми маємо електронну адресу, власний сайт, сторінку на Фейсбуці. А ще дітям показують презентації на всі теми, які ми вивчаємо, комп'ютерні ігри з пізнайком, і ми можемо дивитися будь-який мультфільм в онлайні. А останнім часом ми опанували конструктор мультфільмів та створюємо власні мультики. Тож запрошую вас на методичне об'єднання по І К Т, де вихователі нашого садочка навчать цьому і вас. Я згодна, сказала Зорянка. І ми. А ви, гості, згодні?